Київський апеляційний господарський суд в складі колегії суддів, головуючий суддя Баранець, судді Сітайло та Латанін розглядає апеляційну скаргу Державної іпотечної установи на рішення Господарського суду міста Києва від двадцять п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року, справа за номером дев'ятсот десять дріб сімдесят шість тридцять один дріб шістнадцять за позовом Державної іпотечної установи до публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» з метою стягнення сто тисяч гривень. Сторонам роз'яснюються ваші процесуальні права та обов'язки. Сторони мають право знайомитися з матеріалами справи, знати доводів, які знімають потерпілих, брати участь у господарських засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення господарському суду, наводити свої доводи і міркування з усіх питань, що виникають у ході судового процесу, заперечувати проти клопотань і доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення, а також користуватися іншими процесуальними правами, передбаченими процесуальним законодавством. Представляє інтереси позивача. Ви позивач, так, представляєте? Зрозуміло вам ваші права та обов'язки?
Е, Перший напис.
Дякую. Представляє Дельта Банк, ви
Представник відповідача Мостепанюк, так, зрозуміло.
зрозуміло, так?
Так.
Значить, на адресу суду надійшла заява про відвод складу колегії суддів, будь ласка.
Також честь представник Дельта Банк Мостепанюк, ми заявили, подали через канцелярію суду відповідну заяву про відвід членам колегії суддів, саме головуючому, а, так, а також судді Сітайло.
Тобто ви підтримуєте заяву про відвід головуючого та судді Сітайла і просите розглянути суд.
Вважаю, так, підтримую з тих мо- Е, так, підтримую.
Присядьте, будь ласка. Ваша точка зору.
Представник Державної іпотечної установи Тодосенко Володимир Михайлович. Ну, справа в тому, що ми з цією заявою чи клопотанням взагалі не знайомі, нам взагалі нічого про це не відомо, тому, на жаль, на розсуд суду.
Угу. На розсуд суду. Ми зрозуміли вас. Почекайте, будь ласка, в коридорі нарадча кімната щодо розгляду заяви про відвід складу колегії суддів. Присядьте, будь ласка. Колегія суддів, розглянувши клопотання публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» про відвід складу головуючому судді Баранцю та судді Сітайло, ухвалив. Заяву публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» про відвід суддів Київського апеляційного господарського суду судді Баранець та Сітайло у справі дев'ятсот десять дріб сімдесят шість тридцять один дріб шістнадцять залишити без вирішення. Але в зв'язку з необхідністю виключення обставин, які можуть поставити під сумнів неупередженість суддів при розгляді даної, даної апеляційної скарги, судді Баранець та Сітайло заявили самовідвід, яка була підтримана колегією суддів нарадчій кімнаті. І це пов'язано з метою виключення обставин по іншим справам, ви можете це добре знати. Судове засідання вже закінчено, до побачення. Справа піде на повторне автоматичний розподіл і ухвалою суду буде призначено.